Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісусе, наставнику, помилуй нас! Така щира, палка, гаряча молитва лунала із уст людей, які хворіли невиліковною недугою, проказою. Проказа – це інфекційне захворювання, яке миттєво перекидається із хворого на здорового. І, як правило, такі люди завжди мали би бути ізольованими від суспільства. Але в ті часи вони створювали такі громади, тобто ті, хто хворів на цю недугу, вони разом закінчували своє життя в муках, в стражданнях, тому що ця хвороба справді завдавала дуже багато страждань і мук. І ось уявіть собі, що 10 чоловік, яких всі жахаються. Згідно закону Мойсея, оприділити проказу мав право священник. І оприділити очищення від прокази так само священник. Ці люди здалека промовляли, якщо бачили, що до них хтось наближається, вони промовляли: «Нечистий, нечистий», акцентуючи увагу того прибульця, щоб він не наближався близько, тому що це дуже небезпечно. І ось, знаючи, що поруч має проходити Месія, Христос, Спаситель, лікар душ і тіл, для якого немає неможливої жодної речі, вони в один голос, тобто спільно промовляли оці слова короткої, але сповненої віри та надії на Боже милосердя слова: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І ось Господь промовив: «Ідіть і покажіться священникові». Що це означало? Це означало, що священник має оприділити, що ви вже є чистими. І, йдучи по дорозі, вони побачили, як очищаються від прокази.
Вони були надзвичайно здивованими з того, що відбувається з ними. А разом із тим їхні муки, страждання, скорбота і сум перетворилися на радість. Сповнившись радістю, Євангеліє навіть не описує, чи дійшли вони, чи вони показалися священникові, чи не показалися. Але відомо є те, що вони відразу, як тільки зцілилися, поспішили, напевно, до своїх родин, до своїх домівок, щоби пересвідчити своїх рідних, близьких, що вони вже не несуть небезпеки. І що хвороба, яка приближала щодень їх до смерті, минула, що вони є цілковито здоровими. І, будучи в цій радості, в такому піднесенні, вони забули про найосновніше. Вони забули віддати славу, хвалу і подяку тому, хто оздоровив їх. І з тих 10 тільки один прийшов, впав в ніг Христа, дякуючи йому за чудесне зцілення. І Господь запитав: де 9? Хіба не всі зцілилися? І ось, дорогі во Христі, оця невдячність людська, оце бажання, стремління, і коли людина біжить в хворобі, в скорботі, просить, молить, благає, взиває о поміч, і як тільки отримує, відразу забуває про того, хто подав їй це. Знаєте, мені пригадуються слова одного сліпого, цілковито незрячого чоловіка, який казав: якщо би знайшовся на землі такий лікар, якщо би знайшлася така людина, яка повернула мені зір, я був би рабом його до смерті. Чому тоді, коли ти мав зір і був здоровим, не хотів дякувати за це Богові, бути рабом, а то і учнем Христа, Спасителя, який є подателем всяких благ, який дарує нам ті чи інші дари, які необхідні нам в житті, і найбільший дар – це дар здоров'я. Кожна людина бореться за своє життя і хоче бути здоровою. Прикладає максимум зусиль для того, аби застерегти себе від хвороби. А якщо хвороба торкнулася, щоб миттєво оздоровитися від неї. І тому часто в хворобі шукає якомога скоріший вихід із тієї ситуації, в якій опинилася людина. Не тільки людина, але все живе хоче бути здоровим.
Мені пригадується такий випадок, я читав в одному часописі, не знаю, наскільки достовірна ця інформація, але один чоловік, який був невільником, він упав у яму. І, впавши в яму, побачив поруч лева. І коли він побачив лева, зрозумів, що його життя закінчиться, тому що лев його розірве в ту же мить. Але побачив, що лев стогне і протягає до нього свою лапу. Він подивився, а в лапі була заскалка. І він ту скалку витягнув із лапи лева і залишився при житті. За дуже короткий час його віднайшли, лева забрали, його в клітку, його відпустили. І пройшов певний період часу. Цей чоловік став християнином. А в перші три століття різноманітні муки впроваджували для християн, і одним із таких видовищ, коли збирали всіх людей, на арену випускали голодних левів і кидали на розтерзання цим левам отих християн, які були вірними Христу і які не хотіли відректися від віри в Христа. І до числа отих християн і належав цей чоловік. Коли його кинули на цю арену і випустили левів, один із тих левів припав до його ніг і загородив собою, щоб інші не накинулися на нього. Чоловік був надто здивований, а потім зрозумів, що це той лев, якому він свого часу викинув скалку із ноги. Він не тільки його не розтерзав, але ще й уберігав від інших левів, які могли його тут же знищити. І ось, дорогі во Христі, навіть тварина, яка по своїй природі є жорстокою, мала відчуття любові і разом із тим подяки до того, хто свого часу зробив їй добре. І дуже пригнічує Господа поведінка людини, яка забуває дякувати йому за ті дари, які дарує він. Господь говорить через пророка Ісаю в першому розділі, каже: «Віл знає свого господаря, осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене. Не звертає уваги народ мій на мене», каже Господь. Народ мій не звертає уваги на мене.
Уявіть собі, що ми користуємося благами, які дарує нам Бог, і не звертаємо уваги на нього. Ми отримуємо повсякденно багато різних ласк і дарів Божих. І при тому забуваємо про те, що це Бог податель цих благ. І не завжди є вдячними Йому за це. Тому щасливою є та людина, яка навчилася дякувати. Ви знаєте, виховуючи дітей, напевно, перше слово, коли дитина промовляє «мама», «тато», третім словом, яким повинно лунати із уст дитини, це «дякую». Часто, знаєте, приходиться бачити людей, які не вміють дякувати. Не вміючи дякувати людям, вони і не дякують Богові. Тому що наші взаємини один із одним дуже тісно взаємопов'язані із тими взаєминами, які є між нами і Богом. Як це важливо навчитися бути вдячним. Навчитися бути вдячним своїм рідним, близьким людям, які нам в той чи інший спосіб, в тому чи іншому чомусь допомагають. А передусім бути вдячним своєму Створителеві, який дав нам це життя, який опікується нами, який супроводжує нас по життю. І, власне, коли людина оцього навчилася дякувати, та людина є направду щасливою. Але буває так, що ми, люди, є невдячними. Ми забуваємо подякувати Богові. Ми забуваємо подякувати Йому за все те, що Він дарує нам. Ви знаєте, ніколи людина, можливо, не кожна, але більшість людей не задумається над тим, наскільки важливим є зір, аж поки не втратить його. Хто дякує за зір, поки бачить? Так само слух. Людина, яка цілковито глухою є, вона є відрізаною від суспільства. Вона не знає, не чує, не розуміє, що відбувається. Але хто дякує за слух, що має його? Ми бачимо, як зараз втрачають, особливо на війні, руки і ноги наші воїни. Але хто з нас, маючи руки, дякує Богові за те, що має їх? Хто з нас, маючи ноги, дякує Богові за те, що може ходити? І ось оці всі моменти, які пов'язані із земним життям, вони мали би спонукати нас до того, щоб дякувати Богові. Нерідко ми чуємо таке слово, як депресія. Каже людина, я перебуваю в депресії. Діти кажуть в школі, що вони перебувають в депресії.
Депресія – це униніє. Це коли людина живе і не бачить змісту в житті. Але наскільки важливо є, дорогі во Христі, і всяка депресія, всяке униніє відходить від людини, як тільки людина починає славити Бога, як тільки людина починає дякувати Богові. А за що йому дякувати? Та ж дякуй за той зір, який ти маєш, за той слух. Дякую тобі, що ти можеш своїми ногами прийти до храму. Дякую тобі за те, що ти прожив певну кількість років на цій землі. І як тільки ти почнеш дякувати, як тільки ти почнеш славити Бога, хвалити Бога, тут же всяка депресія відійде від тебе. Тому що униніє – це є стріла лукавого, спрямована в серце людини християнина. І віруючий християнин має щитом віри вберігати себе від тієї лукавої стріли. Зараз багато є людей, які так само перебувають в такому стані, які не розуміють, за що дякувати, які думають, що треба тільки просити, які, просячи, не отримають те, що просять, не мають відповіді на молитву і починають нарікати, ремствувати. А чому це я прошу, а Бог не відповідає на молитву? А чому це ми звертаємося до Нього, а Він нам не допомагає? Бог, дорогі во Христі, ні в чому нам не зобов'язаний. Абсолютно ні в чому не зобов'язаний. А ми перед Богом так. Ми направду зобов'язані. Бо якщо той лев пам'ятав про свого добродія, якщо Господь каже, що віл і осел знає свого господаря і вдячний йому за те, що він годує його та веде напувати, то тим більше людина, яка створена і має господаря, бо ми кажемо Господь Бог, Господь – це господар, Він той, хто господарем мав би бути нашого життя. Але Господь наскільки цінить волю людини, що Він не примушує і не паралізує волю, і не заставляє та не спонукає людину до того, щоб людина вдячна була, щоб людина славила Його, щоб людина хвалила Його чи просила Його. Ні, ні, ні. Це все має бути свобідної волі. І тільки тоді, коли воля людини буде нахилена до Бога, тільки тоді, коли людина всім єством своїм розуміє: Господи, я без Тебе ніхто. Господи, я без Тебе нічого не можу в цьому житті. Господи, я усвідомлюю свою немічність. І Господь тоді немічного та безсилого робить сильним. Нерідко ми думаємо, що ми дуже розумні, що ми дуже багато знаємо, особливо зараз, завдяки оцих соціальних мереж, Діти, юнаки, молоді люди, вони наскільки самовпевнені, вони наскільки сповнені такої гордині, що вони все знають, що вони все розуміють, що вони можуть знайти відповідь на будь-яке запитання, що вони забувають про те, хто взагалі податель розуму і мудрості. Нерідко в такій зухвалості вони ігнорують та зневажають своїх батьків, які десь в чомусь відстають, особливо в комп'ютерних науках, у якихось технічних досягненнях, новітніх, сучасних. Діти починають ігнорувати батьками, вони починають погорджувати ними, бо батьки, то, видите, цього не знають, а я вже знаю. І ось оці всі речі, вони говорять про що? Про те, що закорінюється в серці людини гординя. Знаєте, як свого часу перші люди, на що спокусилася Єва? Єва спокусилася не на те, що плід їй схотілося спожити, а найбільшою спокусою для неї було те, що Змій їй сказав: якщо ви споживете цей плід, ви станете самі як боги. Ви будете знати все. Ви будете, Бог від вас щось, напевно, приховує. І так Єва подумала, от спокуса, що, напевно, Бог щось від нас приховує. І якщо я споживу цей плід, і стану знати багато, і стану сама, як Бог, то навіщо тоді мені слухати Бога? Навіщо мені покорятися Богу? Я сам буду як Бог. І сьогодні скільки є оцих пропозицій, ти все будеш знати. Перед тобою буде все відкрито. Ти будеш впливати, ти будеш володіти. І, власне, це є спокуса, яка походить від ворога роду людського. І людина, думаючи, що вона знає все, але не знаючи Бога, вона є найнещаснішою. Тому, не дивно, сказав один мудрець такі слова, що якщо б людина знала все, абсолютно володіла всіма науками, хоча такого бути не може, але навіть якщо би таке було, але при тому не знала Бога, це є найнещасніша людина. І навпаки, якщо людина знає Бога і всього іншого не знає, то вона є найщасливішою людиною. Тому наскільки це важливо, дорогі во Христі, знати Бога. А знати Його – це не просто Його просити. А знати Його – це значить перебувати в Його присутності, це значить Його славити, це значить Йому дякувати, це значить Його прославляти.
Тому і ми збираємося у храмі Божому, часто просимо, більше просимо, як дякуємо. Але поруч з тим я приємно вражений, що навіть вчора служилася вечірна з акафістом подячним, і було багато людей, які зібралися на це богослужіння, щоби подякувати Богові. І сьогодні, в день недільний, ми так само вчимося дякувати Богові і кажемо: Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за поживу і пам'ятаємо про голодних. Ми дякуємо Тобі за здоров'я і пам'ятаємо про хворих. Ми дякуємо Тобі за друзів і пам'ятаємо про самотніх. Ми дякуємо Тобі за свободу і пам'ятаємо про поневолених. Ми хвалимо Тебе, Господь. Ми славимо ім'я Твоє, Господь, і дякуємо Тобі за все, наш Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!